Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine. Воля, свобода, слава, Україна. Воля, свобода, слава, Україна.
Актовий зал.
В цьому залі ми побачимо у музеї з вами фото обстановки тої, яка була за господарів. От, і тут стояв орган, тут стояв рояль дуже дорогий, дуже цінний. На цьому і роялі, і органі любили грати господарі. Ми з вами знаходимося в музеї Остапа Вересая.
Музей має п'ять оглядових кімнат. Ви бачите, що це костюм, виготовлений повністю у селянському господарстві. Люди сіяли, пряли, ткали. В цій вітрині ви бачите фото сокиринських учителів. Значить, Григорій Павлович дуже, це передостанній із, або останній дорослий член великої родини Галаганів. Він дуже переймався освітою. В Сокиринцях була початкова школа, ремісниче училище, учителі утримувалися за рахунок Галаганів. Із маєтку була перенесена бібліотека. Він зрадив гетьмана Мазепу і перейшов на бік військ царя Петра Першого. Він появився в Січі на чолі озброєного загону і звернувся до козаків: ви ж мене всі добре знаєте, киньте зброю і не проливайте християнської крові. Козаки його послухали, але сталося зовсім не так, як обіцялося. З козаками дуже сильно розправилися, жорстоко. Ігнат брав участь у цій розправі, і за це нібито козацька, та, таємний орден козацький прокляв родину Галаганів до сьомого коліна. Ця е, легенда існує донині, тому що якраз на сьомому коліні і припинився е, рілля колони смутку, е, чого я звертала вашу увагу. Е, ну, от тут, в принципі, ось у нас залишилися м, буки, е, то е, тут фото є Григорія Павловича із сином Павлусем і своєю матерею. І, ну, вони досить, це фото нагадує от ті буки, які залишилися у нас. Коли е, є англійський переклад, так написано Bank of Сокиринці. Тобто, і коли ми проводили, е, святкували двохсотріччя.
Ну, так а билеты, а вексели были ж туда?
Да, да. Що?
Вексели, что на них было залог. По идее ж должны были в эти
Ну, ну, по, по ідеї повинні. Знесли оці всі цінності спочатку у вісім кімнат, потім у чотири кімнати, почали опис. І е, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році е, оце все із Сокиринець забрали за ініціативою е, тодішнього е, завідуючого музеєм Прилуцького. Перевезли все в Прилуцький музей. Е, під час війни е, музейні працівники все переховували по домах. Зображені е, ця криниця з ліхтарями, гарно вбрані гості ходять по цій долині.
Їдемо в Тростянець.
Хлопці, де ви їдете?
На Тростянець.
Ага. Все чудно.
Дядько, підкажи, де тут магазин?
Та ось наліво туди і прямо.
Їдемо за морозивом.
Отлично.
Вперед!
Все, повертай ліворуч.
Воля, свобода, слава, Україна.
Ну, двадцять, по двадцять днів. Даже не хватило. Не, не покрито. Хлібушка ждеш, а немає.
Так взагалі роблять, ну, чоловічі статі лебедів, представники.
И всех отгонять, всех сразу отгонять. Вот и говно.
Вони, типу, показують, що вони тут головні. У нас був один колись великий такий лебідь, Боря його звали. Він завжди, тільки люди з'являлися, він крила так розпушував і випливав на сцену. Робити, він там мучився, йому нічого не виходило. І вже десь за третім разом його спроб, це був шістдесят третій рік, він запрошує, власне, того єдиного інженера, який був в Тростянці, з батьківського маєтку. Звали того чоловіка Карл Данилович Шлінгоф. І він йому, от, власне, вже допомагає насипати нормально гори. Ну і Скоропадський йому ж там описав, що він саме хотів зробити. І хотів він зробити це на п'яти десятинах, ну, то десь п'ять гектарів. Але не знаю, що вони зараз роблять, що вони обкидаються, але це цікаво виглядає. І от, власне, Шлінгоф говорить, що те, що нарозказує йому Скоропадський, вмістити на п'яти гектарах, ну, просто нереально. І через це в нас вийшло тридцять п'ять гектарів замість п'яти. Це все було насипано руками. Земля вибиралася якраз із цього ставка, він поглиблювався, і коли, ну, гори насипались двадцять п'ять років, коли їх доробили, то глибина ставка була п'ятнадцять метрів. Довжина великого ставу один кілометр триста метрів. Ну, та, це багато, але по ідеї здається, що воно взагалі ще довше. Так, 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 от від краю до краю. Ну, так, так.
Отакою вона була, як ми прийшли двадцять років назад. Вона <clears throat> довгий час була, ну, напіврозкрита, бо це ж не наша, це просто сільська хата. Це саме більше мені прийшлося віддати реставрації, ми її три рази реставрували.
Mm.
Не йдешь через комнату.
Ну, вона дерев'яна така, та, батько впав.
Ну да, телек.
Так я холодильник он там.
Холодильник.
Ну, холодильник, ладно, это
Це місцева бабуся?
Да. Оце по лінії бабушки ми маємо кубанські кавказькі куані.
А, це ваша, ваша бабуся.
Моя рідна бабушка, да. Надрукована було, в мене в інституті Амосова працює знайома, вона її надрукувала в дві тисячі, по-моєму, десятому році по запрошенню президента Америки. Вона дуже мощний лікар. І, і терп, і вона ж як термос стала, вона ж тепер тримає тепло. Ну, спускатися не будемо, можете самі потім пройти, підемо зараз в музей. В майбутньому я його перебудую, є в мене думки, тобто зробити його двохповерховим, укріпити і пару номерів навіть тут зробити наверху, то есть, щоб людина бачила водойом. Тут все прибрати, очистити, воно ж річка буде, буде.
А чому іменно ця хата? Бо вона поруч.
А це не хата, це магазин був. Це був райпотребсоюзовський чи сільповський магазин, і він уже не працював.
А,
А продавати не продавали, бо дали команду мені не продавати. Тобто вже хутір почав.
а він, він сільраді підпорядковувався?
Уже політичні
Ні, коштує двісті п'ятдесят гривень різного рівня, сертифікат, футляр входить і монета. Є по Іржавецькій іконі Божої Матері, це оберіг українського козацтва, є якби по Качанівці.
Все одно, коли ви розповіли ту історію про е, дивишся другими глазами тепер на фотку. Коли
А, ну про Кавказ. Про Кавказ.
так фотка-фотка, коли знаєш історію людини.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина.
Дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. М-м-м. Дома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Збережіть себе негайно на
Что, на камеру попозировать, поплавать?
Давай, давай.
фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр.
Ах, как тепло здесь в Черниговщине. Зубы бьются об пчелы.
Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із
А!
Давай.
А!
минулого, як літак.
А! Крещение!
Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.